Вітаємо! Сьогодні у нас огляд. Огляд автоматики для відкатних воріт. Бестселеру нашого магазину «Просто ворота» автоматика X-BOOST ES1100 версія Pro. Вона має стильний сучасний дизайн, мотор на 450 Вт, підходить на ворота проємом до 6-7 метрів. Іноді бувають випадки, коли люди їх ставлять на 7-8 метрів чистого проєму, і знаєте що? Вона зі своєю задачею справляється. Вона дійсно вибачає деякі недоліки воріт 4-5 метрів і добре себе відчуває на великих проємах воріт. Але на великих проємах не при високій інтенсивності, що важливо, до 30 разів на день. Дана автоматика має оновлений сучасний дизайн, оновлену плату. З приводу дизайну хотів би додати: ви кожен день, проїжджаючи або проходячи повз ваші ворота, бачите автоматику. Автоматика – це елемент дизайну вашого двору, це частина комплекту побутової техніки вашого будинку. Оновлюючи і так хорошу модель, ми старались зробити дизайн, який підійде під будь-які ворота та під будь-який стиль. Ці глянцеві вставки. Ось так прикрито лючок механічного розблокування. І сьогодні ми розкажемо про її споживчі властивості і подивимось, що нас очікує в редукторі, як у нас виглядає мотор та які особливості оновленої плати керування. Перше, що нас зустрічає, це великий мотор. Його дійсно вистачає на великі проєми і сучасна плата керування. Просто подивіться, як все класно організовано. Всі контактні групи підписані, вона дійсно легко налаштовується і вам не треба буде звертатись до спеціалістів для того, щоб її просто налаштувати. Вона підтримує всі сучасні Wi-Fi модулі, GSM модулі, декілька пар фотоелементів, має сучасний приймач в тандемі з пультами, які працюють одну секунду при натисканні. Радіус дії пульта дійсно більше, ніж у конкурентних моделей в даному класі автоматик. Дана плата контролюється сучасним чіпом керування, виконана на SMD-компонентах, вже не на ось таких резисторах в палець, а саме на SMD сучасних компонентах, які мають більш стабільну роботу і меншу вірогідність відмови. Це розраховано інженерами, і сучасні компоненти стабільніше працюють, і автоматика додатково, окрім кінцевиків, орієнтується в просторі за допомогою енкодера, який рахує оберти двигуна. У випадку, якщо кінцевик десь не спрацював, або хтось його зачепив, або він злетів, автоматика все одно зупиниться в потрібному місці, тому що коли ви її навчили, вона запам'ятала, що від циклу закриття та відкриття ваших воріт певна кількість обертів, і вона кожен цикл додатково контролює енкодером ваш цикл відкриття та закриття, щоб мінімізувати якісь неприємні ситуації.
Також плата має великий діапазон налаштувань і пробачить якісь недоліки воріт на проємах 4-5 метрів. Якщо десь ворота прикусують, тут можна все налаштувати, вже тонкі налаштування, з приводу яких ви можете завжди звернутися до менеджера «Просто ворота», і ми вам підкажемо, як правильно в унікальних ситуаціях налаштувати дану модель, якщо вам не вистачає дійсно хорошої інструкції, яка йде з цією моделлю. Тут ми бачимо наш датчик кінцевих вимикачів і великий конденсатор. Дійсно великий конденсатор, який дозволяє запустити цей дійсно великий мотор. Мотор безщіточний, звісно, це вже сучасний тренд, тут ніяких щіток не доведеться міняти. І редуктор тут металевий, все на підшипниках, черв'ячна передача. Ось тут підшипник, тут підшипник. Це ми зараз розберемо та покажемо вам. До речі, як показник стабільності та якості даної моделі свідчить те, що дана модель є найпопулярнішою в нашому магазині саме для спеціалістів, які займаються встановленням автоматики на ворота. І по їх відгукам, і по наших тестах на нашому стенді дана модель відкриває ворота на 15, а іноді і на 20% швидше, ніж конкурентні моделі в даному класі. Поступається лише професійним високошвидкісним автоматикам. У нас, до речі, є стенд, де ми тестували дану модель на інтенсивність, хоча вона заявляється як не високоінтенсивна, тобто до 50 разів на день, це мається на увазі рівномірні цикли відкриття та закриття, але дуже часті випадки, коли на проєм 4 метра різні ОСББ замовляють дану модель, ми говоримо про те, що вона не високоінтенсивна, але при високій інтенсивності вона себе гарно проявила, дійсно гарно проявила, і до нас ніхто ще не звертався з якоюсь поломкою. Це навіть виходячи із даних минулої моделі, неоновленої, була 1100 в більш старішому корпусі та з минулою модифікацією плати керування. Я не професіонал, але зараз продемонструю вам, що ми отримаємо всередині. Саме ця модель, вона дійсно має більший редуктор, а більший редуктор – це така річ, яка буде тримати інерцію великих воріт. Тому що, окрім того, щоб їх рушити з місця, їх треба ще в кінці зупинити, щоб вони не вдарялись в ваші уловлювачі. Тому для цього робляться більші редуктори для більших воріт. Щоб коли ворота врізаються у уловлювач, щоб редуктор не пошкодився.
Так, зараз, мабуть, я відкручу саме енкодер, щоб він нам не заважав зняти мотор. Насправді, більше енкодер – це такий елемент, називається датчик Холла, який реагує на магнітне поле. І таким чином він рахує оберти двигуна. Тут особливість саме в платі, яка ці всі дані записує та контролює. Це вже, скажімо так, невеличкий комп'ютер. Ось це датчик Холла, який реагує на магнітне поле. Від'єднаємо мотор і можемо знімати його. Опа! Що ми бачимо? Тут дійсно велика черв'ячна шестерня, стоїть сальник, щоб ніяка вода туди не попадала. Три жили на мотор, все по стандарту. І всередині редуктор у нас бронза. Ну тут в порівнянні з молодшими моделями, які зроблені на меншій базі, які на проєми 4-5 метрів, тут дійсно більший редуктор. В принципі, на таких редукторах вже робляться автоматика на більші проєми. Черв'ячна пара, стальна та бронзова. Все, як ви любите, ми розібрали, подивились, що всередині. Ми не боїмось розбирати нашу автоматику, тому що ми впевнені в якості наших моделей. Багато виробників хочуть бути представлені в нашому магазині, але перед тим, як попасти на прилавок нашого магазину, кожна модель має пройти випробування. Випробування на межі умов експлуатації. Перегрів мотору, різні режими плати керування, різні режими частот перепадів напруг і всіх інших можливих варіантів, з якими може стикнутися будь-який користувач. І дана модель точно відповідає всім нашим вимогам, навіть не вашим, тому що наші вимоги завжди трошки завищені. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», і наші спеціалісти підберуть вам саме оптимальну модель під ваші відкатні ворота. Компанія «Просто ворота» завжди впевнена в продукті, який вона представляє.